Сьогоднішня тема – штучне серце, розповідає студентка Національного медичного університету імені Олександра Олександровича Богомольця.
Сучасна медицина досягла значних успіхів, і сьогодні хірурги можуть пересаджувати різні органи. Проте головною проблемою залишається дефіцит донорських органів. Пацієнти часто змушені чекати, а часом він вичерпується. Тому для збільшення шансів на виживання створюють штучні органи, зокрема механічні вуха, очі, нирки та серце.
Серце – один з найскладніших органів, тому створення його штучного аналогу стало важливим кроком у медицині. Французька компанія Carmat випустила сучасну версію штучного серця, яка підтримує нормальну гемодинаміку та дає шанс на життя пацієнтам, яким чекати донорське серце вже небезпечно. Штучне серце Carmat – це бівентрикулярний пристрій з електрогідравлічним приводом. Центральний корпус складається з двох шлуночків і технічних відсіків з приводами та електронікою. Сенсори контролюють тиск і об'єм крові, а гібридні мембрани відокремлюють кровоносні відділи від технічних. Гнучкий поліуретановий мішок з гідравлічною рідиною відтворює рух стінок шлуночків і забезпечує викид крові. Біологічні клапани дозволяють крові текти лише в одному напрямку. Матеріали для серця обирають з урахуванням біосумісності та довговічності. Синтетичні поліуретан, гнучкість і стійкість, титанові сплави, міцність і корозійна стійкість, гідравлічна рідина, біосумісна і безпечна для крові, біологічні клапани та мембрани з бичачої перикардіальної тканини, обробленої для тривалого використання. Перед операцією проводять віртуальне планування імплантації за допомогою КТ грудної клітки для оцінки анатомічної сумісності. Після підключення пацієнта до апарату штучного кровообігу видаляють власні шлуночки, встановлюють передсердний інтерфейс, підшивають трубки до легеневої артерії та аорти і фіксують протез. Перша імплантація штучного серця Carmat відбулася у 2013 році у Парижі. Пацієнт прожив 75 днів. Пізніше клінічні випробування показали, що деякі пацієнти доживали до 6 місяців у очікуванні донорського серця. Операції з успішною імплантацією проводились у Європі та Казахстані. У 2020 році Carmat отримала дозвіл на продаж свого серця в Європейському Союзі.
Важливо, що штучне серце не змінює справжнє, а лише дає час до трансплантації. Воно має обмежений термін служби – 180 днів, потребує носіння зовнішнього модуля з рідиною та батареї 4 кг.
І автономної роботи до 4 годин. Новинка Carmat вирізняється використанням біологічних клапанів, що зменшує ризик тромбів і робить роботу серця тихішою порівняно з попередніми моделями. Також існують інші штучні серця: Сінкардія TH, США, найпоширеніше тотальне штучне серце. Працює від пневматичного приводу повітряний насос, під'єднаного до зовнішньої системи. Використовується вже понад 20 років, але воно шумне та менш зручне, ніж Ейсон. Абікор, США. Перше повністю імплантоване штучне серце, яке не потребує зовнішніх проводів, але його термін служби був обмежений, і нині воно використовується рідко.
Нові технології. Дослідники працюють над створенням біоінженерних сердець із клітин людини та допомогою 3D-друку. У 2019 році вперше надрукували маленьке серце з клітинами, яке могло скорочуватися.
Вчені розвивають технології регенерації тканин. Ідея полягає в тому, щоб відновлювати пошкоджені ділянки серця стовбуровими клітинами замість повної заміни органа.
Цікаві факти. Першу операцію з імплантації штучного серця зробили у 1982 році. Пацієнт прожив 112 днів. Сьогодні у світі кілька сотень людей живуть з повністю штучним серцем, а тисячі з ЛВАД. Найбільший виклик – енергія. Усі системи потребують зовнішніх батарей або підзарядки. Тому майбутнє за створенням повністю автономних біоелектричних сердець.